Жаль на злого, коло його і слава сторожем стоїть. А жаль на доброго, такого ще й славу вміє одурить. І досі нудно, як згадаю. Готічиський ще сам і дом, село обідране кругом, і шапочку мужик знімає, як флаг побачить. Значить, пан у себе з причитом гуляють. Оцей годований кабан, оце ледащо, щирий пан, Потомок гетьмана дурного. І призавзятий патріот, та й християнин ще й до того, у Київ їздить всякий год, у свиті ходить меш панами і п'є горілку з мужиками, і вольнодумство в шинку. Тут він весь, хоч надрюкуй, та ще в селі своїм дівчаток перебирає. Та спроста таки своїх бестря з десяток год подежить до Христа. Та й тільки ж то кругом паскуда. Чого ж його так не зовуть? Чого ж на нього не плюють? Чого ж не топчуть люди, люди, за шмат гнилої ковбаси У вас хоч матір попроси, то отдасте. Не жаль на його, на п'яного Петра Кривого, А жаль великий на людей, на тих Юродивих дітей.